Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати календарно-обрядові пісні. І сьогодні ми розглянемо саме пісні зимового циклу. Дізнаємося про зміст таких пісень, як «Ой, хто, хто Миколая любить», «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі, пане господарю», «Щедрик, щедрик, щедрівочка». А ви любите зиму? Чи любите ви зимові свята? Тоді цей урок для вас. Пригадаймо, що ж таке народні пісні? Це невеликі віршовані твори, що співаються. Які ознаки народних пісень? Звичайно, це анонімність, варіантність та колективність. Що таке календарно-обрядові пісні? Звичайно ж, це пісні, що виконують під час обрядів згідно з календарем. На які види поділяються календарно-обрядові пісні? Молодці, звичайно, за циклами. До пісень літнього циклу належать русальні, купальські та жниварські, зимові – це колядки та щедрівки, і весняний цикл – це веснянки. Що таке русальні пісні? Це календарно-обрядові пісні літнього циклу, що виконуються під час святкування русалії, тобто трійці за християнським календарем. Купальські пісні – це календарно-обрядові пісні літнього циклу, що виконуються під час свята Івана Купала. А що ж таке жнивні, жниварські пісні? Календарно-обрядові пісні літнього циклу, що оспівують початок, хід та завершення жнив. І на які ж пісні поділяються жниварські? Звичайно, це зажинкові, жнивні та обжинкові. Якщо ви правильно відповіли на всі ці питання, то ви дуже добре засвоїли матеріал попередніх уроків. Зима – одна з найвеселіших пір року і найпрекрасніших. Це цей час, коли душа чекає чуда, все відпочиває під білим простирадлом снігу. А з чим у вас асоціюється зима? Спробуйте до цього слова дібрати найбільші асоціації. Ну, мабуть, не знаю, як у вас, а у мене зима асоціюється в першу чергу зі снігом. Завжди хочеться снігу і щоб його було багато. З холодом, з теплим одягом. Дуже довго ми одягаємося, перш ніж вийти на вулицю. Снігурі та синички, які весело щебечуть біля годівниць. Санчата та ковзани, з них весело спускатися з гірки. Чай зі смаколиками, звичайно, і дуже багато свят. Найвеселіша пора року, найбагатша на традиції, свята та звичаї. І ми їх сьогодні всі розглянемо.
Першим зимовим святом є, безперечно, День Святого Миколая. Мало кому відомо, що в цьому святі прихована історія життя людини, яка жила у другій половині третього сторіччя. Сама легенда про Святого Миколая пронизана всепоглинаючою добротою, безкорисливістю та великодушністю. Як випливає з переказів, Миколай жив у забезпеченій благополучній сім'ї, але зі співчуття до інших людей залишав собі тільки необхідне, а решту роздавав знедоленим. Миколай не шукав слави і визнання. Свої добрі вчинки він чинив уночі, поки хтось одного разу не вистежив його. На знак визнання довіри і любові городяни обрали Миколая єпископом, а потім церква канонізувала його в ранг святого. Так і з'явилася традиція відзначати це свято. Миколая шанували у багатьох країнах, а наші пращури виконували у цей день пісні. День Святого Миколая – це веселе народне свято. Колись господарі скликали гостей, а по обіді запрягали найкращих коней із піснями та веселими вигуками їздили навколо села. У народних легендах та переказах Святий Миколай боронить людей перед стихійним лихом, а найбільше на воді. Чудотворець опікується не лише людьми, а й диким звіром. Уночі Святий Миколай приходить до дітей і роздає їм подарунки. Особливо жалує слухняних, чемних, працьовитих діточок. І не плутайте, будь ласка, в українців Святий Миколай, а Дід Мороз – це вже породження совєтів, це не наше. Пісня. Ой, хто, хто Миколая любить, до речі, цю пісню, саме так, як вона правильно звучить, ви можете прослухати, перейшовши за посиланням у Google Classroom. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі й на морі все хорониш від напасти, не даєш, мов гріхи впасти, Миколаю. Твій покрів нам оборона, від усіх бід охорона. Не дай марно нам пропасти, ворогам у руки впасти, Миколаю. Ось така пісня. Чи звернули ви увагу, що тут є єдино початок «Ой, хто, хто»? Це називається анафора. Про неї ми сьогодні теж будемо говорити на уроці. Отже, проаналізуйте цю пісню за звичайним уже вам схемою. Тема, головна думка і художні образи пісні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіримо. Тема – це звернення людей до Бога Святого Миколая, щоб він допоміг рідній Україні встати з руїни бідності. Яка ж головна ж думка, вона ж ідея тексту? Возвеличення прагнення людей покращити долю рідного краю. Які ж художні образи пісні? Ну, звичайно, це Святий Миколай, добрий, готовий прийти на допомогу. Україна, змучена, бідна, мріє про волю і відродження давньої слави. Люди, патріоти своєї землі, Бог усемогутній і милосердний. І запишімо теорію літератури. Ми вивчаємо пісні, а отже в них є рефрен, це повторення групи слів, рядка чи кількох віршованих рядків наприкінці строфи або групи строф. І анафора – це єдинопочаток, повторення на початку віршованих рядків строф або речень однакових чи співзвучних слів. І також сьогодні ми розглянемо такі художні засоби, як гіпербола. Ви вже знаєте, що це таке із 5 класу. Це ж, звичайно, художнє перебільшення якихось рис людини, предметів або явищ з метою показати їхню велич, розмах, виявити до них захоплення або презирство. І обрамлення, яке часто зустрічається у народних піснях. Це початкова і завершальна композиційні частини твору, що є ніби рамкою для інших його частин. Тобто перший і останній куплет можуть бути однакові, або перші дві строфи, так, і останні дві строфи, вони можуть збігатися, тобто бути однаковими. Після Святого Миколая, звичайно, настає Різдво, найтаємничіше свято. Одним із найвідоміших календарно-обрядових пісень зимового циклу є колядки. Колядками називаються поетично-пісенні твори, які виконуються в час із нагоди святкування коляди, якими супроводжуються магічно-ритуальні різдвяні дійства. Чому ж колядки мають таку назву? Єдиної думки щодо походження слова коляда немає. Багато дослідників схильні вважати, що воно походить від латинського слова календа, що означає свято Нового року. Існує також думка, що слово коляда пов'язане з іменем язичницького божества Коляди, що уособлювало народження сонця, а отже і народження Нового року. Колядки і щедрівки – давні за походженням обрядові величальні пісні, у яких переплелися язичницькі мотиви з християнськими. Славили не лише Бога-творця, а й людину-трудівника, величали селянську родину, оспівували доброту, гостинність господаря, життя й працю, висловлювали побажання щастя, здоров'я, доброго врожаю і приплоду худоби. Ось мотиви колядок та щедрівок. Запишіть, будь ласка, ці мотиви собі у зошити.
Колядки – обрядові величальні пісні, які церква приурочила до зимових різдвяних свят, хоча у них важливе місце посідають мотиви весняної сільськогосподарської праці. Чи звернули ви увагу, наприклад, «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка»? Ластівочка ж не прилітає взимку, вона прилітає восени. І ми за цими піснями можемо звернути увагу і зрозуміти, що наші предки святкували Новий рік саме весною. Ці пісні виконували групи колядників, які обходили хати і прославляли господаря, його дружину та дітей, бажали їм добробуту, великого врожаю, приплоду худоби, здоров'я та сімейного щастя. За колядування господар давав колядникам подарунки. Колядки виконують на Різдво 6-7 січня за новим стилем. Але ж чи звернули ви увагу на те, що завжди святкується Різдво, а потім Новий рік? Але от в православному календарі от ми святкуємо спочатку Новий рік, а вже потім 7 січня Різдво. Чи не задумувалися ми, а чи може справді нам слід повернутися до святкування 25 грудня? Чи не це правильна дата Різдва? Поміркуйте над цим, будь ласка. Адже завжди, от зверніть увагу і в творах, наприклад, того самого Коцюбинського, і в інших творах письменників, і творах Лесі Українки, Олени Пчілки, вказано, що люди спочатку святкували Різдво, а вже потім відзначали Новий рік. Пропоную вам невеличкий язичницький міф «Божич». По думі глибокій мовив сокол до білобогової жони Коляди: «Ти іди на землю і там народи Божича, молоде сонце». Та почув Чорнобог, що має світло народитися, і послав Мару на землю, аби вона знайшла Коляду і задушила її, щоби сонце вмерло в її утробі і ніколи не світило людям, щоби згинули вони в пітьмі від голоду і холоду. Побігла Мара по землі в пошуках Коляди і вздріла її, і погналася за нею. Бачить Коляда, що Мара женеться за нею, підхопила важкий живіт обома руками і стала тікати, та збагнула, що не втекти їй від Мари. Тоді забігла Коляда за гайок і перетворилася в тварину, яку сама собі придумала, в рогату непримітну козу. Пробігла повз козу лютая Мара, не звернула уваги на рогату тварину. Далі й далі помчала гидка потвора. А Коляда тим часом перетворилася у вагітну жінку, зайшла в очерет і в муках неймовірних народила золотоликого Божича, молоде сонце. І нараз перетворився світ, щезла холодна пітьма, Сонячні промені впали на землю, а люди впали на коліна, вітаючи народження золотого кола. Мара в розпуці й страхові шугнула в потойбічну чорну прірву. А Божич здіймався все вище й вище, а за ним здіймалася вгору і Божа благодать, ніжна, прозора, тепла блакить, що йшла від радісних очей коляди, яка щасливим поглядом проводжала політ свого сина. Сподобалася вам язичницька легенда про народження нового сонця? Отже, колядка. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився. Ангели співають, славу й честь звішають, на небесі і на землі мир проповідають. Давид виграває, в гуслі ударяє, чудно, дивно і придивно Бога вихваляє. І ми теж співаємо, Христа прославляємо, із Марії рожденного смиренно благаємо. Просимо тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сего дома господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Звернули увагу, що це саме християнська пісня, адже в ній мова йде і про Христа, і про Марію, але відгуки язичницького є. Над вертепом звізда ясна світлом засіяла. І, звичайно ж, побажання і господарю, і господині, і нашій славній Україні. Ось така патріотична колядка. Проаналізуймо її, до речі, в Google Classroom теж є посилання на цю прекрасну пісню, ви можете послухати її виконання. Запишіть, будь ласка, тему й головну думку, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Так, тема є відображення радості людей, бо народився Христос, Спаситель наш, і їх прагнення жити в мирі, щасті, злагоді. Головна думка – це ж ідея цього тексту. Возвеличення Бога, побажання щасливих літ господарю та нашій славній Україні. Ще одна колядка – це «Добрий вечір тобі, пане господарю». Ви теж можете її почути, перейшовши за посиланням Google Classroom. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три празники в гості. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, перший же праздник то Різдво Христове. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий же праздник Василя Святого. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій же праздник святе Водохреща. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник зійшле тобі віку. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник і зійшле тобі щастя. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник зійшле всім нам долю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, скільки радості слово «радуйся» повторює, адже справді земля торжествує. Люди радіють великому святу, світлому Різдва Христова. Справді, це християнська така колядка, і ми це розуміємо, адже є тут і рефрен, тобто рядки, які повторюються, «Ой, радуйся, земле, син Божий народився». І анафора, ми бачимо, декілька рядків починаються словом «Ой, ой, радуйся», ой, і а другий, а третій, от саме сполучником «а» починаються деякі рядки. Це теж анафора. Отже, відчуваємо, скільки радості було у наших предків у свято Різдва Христового. Проаналізуймо ж цю пісню за звичайним уже нам зразком. Так, тема цієї пісні – це вітання господаря з новиною, народженням Сина Божого та з новорічними зимовими святами. Звернули увагу, там три свята згадується, три важливих християнських свята і що вони людям приносять. І головна думка – возвеличення зимових свят, сподівання, що ці праздники в наступному році принесуть щастя, здоров'я і добробут. Адже ви ж пам'ятаєте, що наші предки були саме хлібороби, і вони взимку вважали своїм обов'язком задобрити сили природи для того, щоб вони подякувати їм за той урожай, який їм земля дала, і закликати сили природи в наступному році принести щастя, здоров'я і новий щасливий і хороший урожай. Ще одне зимове свято, згадане у колядці «Добрий вечір тобі, пане господарю», це День Святого Василя. Цей день відзначають 14 січня, який також вважався Новим роком. Вечір 13 січня називався Маланки або Щедрим вечором. За стародавнім міфом, у богині Лади була донька, яку всі називали Маланкою, бо вона була така мила й чарівна або ж Миланка.
Одного разу лютий змій викрав з срібного терема Меланку і запроторив у підземне царство. Визволив її славний богатир Василь Місяць і потім одружився з нею. Наші пращури вірили, що ввечері 13 січня Меланка приходить на щедрий вечір разом із Василем Місяцем сповістити господарів про наступні торжества. У народній традиції обидва свята об'єдналися в щедрий вечір, або від назви якого й походить назва пісень, які виконували щедрівки. Щедрівки – це календарно-обрядові пісні зимового циклу, які виконували у щедрий вечір. Зверніть увагу, чому ж саме ще й щедрий вечір? Адже до Різдва тривав Різдвяний піст, і закінчувався він саме на Різдво. Тобто перша кутя – це була голодна кутя, так? Адже ось з 6 на 7 січня або ж з 24 на 25 грудня люди сідали за пісний стіл. Повинно бути 12 страв, але всі вони були пісні обов'язково. А от саме на Новий рік накривали щедрий стіл. Тобто тут уже були і м'ясні страви теж, і саме це свято називалося «Щедрий вечір», адже накривали справді багатий стіл уже з м'ясними стравами. Тому і свято називалося «Щедрий вечір» і «Щедрівки». Щедрували гуртом з вечора або ж до півночі, і обряд щедрування був справжнім театральним дійством. З собою носили восьмиконечну зірку, а обов'язковими персонажами були Меланка, Василь та коза. Зрозуміли, мабуть, з попередньої легенди, чому саме коза. І якщо Меланка та Василь образи вже християнської доби, то образ кози пішов із того самого міфу про Божича, який ми прочитали. Адже щедрий вечір – це вечір перед Новим роком, а коза – тварина, в яку перетворилася коляда, щоб заховатися від мари та народити Божича сонце. До речі, навіть один з обрядів щедрого вечора має назву «водити козу». Щедрівки – обрядові величальні пісні, що виконують під Новий рік і в щедрий вечір групи щедрувальників, які ходять від хати до хати і піснями славлять господарів, бажають їм усяких щедрот і достатку, доброго врожаю й багатого приплоду худоби, а за це в жартівливій формі просять винагороду. Щедрівка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, а ягнички клаповушки скачуть собі кругом грушки, а баранці круторіжки скачуть собі край доріжки. Звичайно, ця щедрівка – це відгомін язичницьких обрядів, адже наші предки святкували Новий рік саме весною. Саме весною прилітає ластівочка, саме весною овечки покотились, тобто народжують, починається приплід худоби, ягнички народилися.
І ми можемо сказати з усією упевненістю, що це ще язичницька щедрівка. Тут в ній немає нічого християнського. Проаналізуємо цю щедрівочку. Тема – це зображення господаря, який завдяки праці має достаток та ще й жінку чорноброву. Головна думка – схвалення господаря за його вміння доглядати худобу і отримувати належну платню за свою роботу. Твір має обрамлення, адже в пісні перший куплет от «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка» повторюється, тобто ним починається пісня і ним же й закінчується. До речі, в Google Classroom ви можете натиснути на посилання і послухати цю пісню у виконанні Державного українського хору. Щедрівка побудована у формі діалогу, діалог між ластівочкою та господарями. Наступного ранку після щедрого вечора хлопці й парубки проводили обряд посівання, обсіваючи будинки родичів, знайомих чи сусідів зерном для добробуту в прийдешньому році. Це дійство супроводжувалося піснями, які називаються посівальними або засівними. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родило на землі, щоб був хліб на столі, щоб водилися пернаті, і без чубка, і чубаті, щоб не знали ви біди, нехай прийдуть гаразди, щоб капуста головчата, а петрушка корінчата, часник, як бик, цибуля, як зозуля, пшениця, як рукавиця, щоб була з дітей утіха, а грошей півтора міха, щоб ви міряли гроші мискою, а дітей колискою, щоб у кожній кутині було по дитині, хай дасть нивка по 100 кіп, по 100 тисяч один сніп. Віншую вас Новим роком, Новим роком, довгим віком, щоб ви дочекали відтепер за рік до 100 літ. Звичайно, це теж посівальна, відчуваємо ми, що це ще язичницька, адже в ній дуже багато саме ось таких побажань і віри в сили природи. Проаналізуймо цю засівну. Так, тема – це вітання з Новим роком і побажання всілякого достатку в житті. Головна думка – це віра людей у побажання, що висловлені у засівній, сподівання на їх здійснення. У календарно-обрядових піснях на повну силу буяє народна фантазія. Колядки та щедрівки здавна привертали дослідників українського фольклору. І, між іншим, найпопулярнішою у всьому світі різдвяною мелодією є мелодія українського щедрика, музику до якого написав Микола Леонтович. Цю пісню знають у всьому світі під назвою Carol of the Bells, Ukrainian Bell Carol, Ukrainian Carol. Мелодію Щедрика можна почути у фільмах «Один вдома», «Гаррі Поттер», «Міцний горішок», а також у мультфільмі «Сімпсони».
Ну і ось ви бачите на фото цього нашого композитора Миколу Леонтовича, диригента, автора обробки «Щедрика», музика, яка звучить сьогодні в усьому світі. А це ж все ж таки наш Щедрик. Ви його теж можете почути в Google Classroom, нагадую. Ось і на сьогодні все. Дуже коротко ми зупинилися на основних зимових обрядах. І тепер ви знаєте, як же взимку можна не тільки принести своїм сусідам радість у дім, але й заробити собі трішечки грошенят. Для цього ви повинні вивчити на пам'ять обрядову поезію зимового циклу на вибір із поданих. І можете на Різдво, на Щедрий вечір іти колядувати та засівати. Успіхів вам, мої хороші! Сподіваюся, ви багато чого нового дізналися для себе з сьогоднішнього уроку. Любіть і вивчайте українську літературу, вивчайте українські народні пісні, адже вони несуть нам не тільки ось таку радість, а ще й матеріальний добробут. І це зв'язок, який єднає нас з минулими поколіннями. До нових зустрічей! Успіху вам! До побачення!